Річка Дніпро – головна водна артерія України, споконвічний оберіг українського народу. Наразі перебуває у стані екологічної катастрофи та потребує негайної допомоги. Сьогодні, через грубі порушення людиною всіх правил і принципів раціонального природокористування, екосистеми Дніпра деградують. Цьому сприяє багато факторів, які можна умовно розділити на антропогенний, кліматогенний та техногенний. Проте сьогодні я розповім лише про два з них – про антропогенний та техногенний. Діяльність людини – антропогенний чинник. Антропогенне навантаження на басейн Дніпра порушило його баланс, погіршило якість води та спричинило екологічну кризу. Каналізаційні стоки міст і промислові підприємства, неефективне очищення стічних вод, зношеність каналізаційних мереж загрожують якості води. Побутові відходи та викиди погіршують забруднення, завдаючи шкоди річці та навколишньому середовищу. Промисловість – техногенний чинник. Промисловість використовує 55% від загального обсягу води, при цьому щорічно в Україні скидається приблизно 1,5 мільярда кубометрів забруднених стічних вод, 20% з яких не очищуються. Водомісткі галузі промисловості в Україні використовують від 2 до 6 разів більше води, ніж у Європі та Америці, що ще більше загострює річкову кризу. Існує кілька способів запобігання забрудненню річки Дніпро. По-перше, це очищення стічних вод. Важливо очищувати стічні води від забруднень перед їх викиданням у річку. Це можна зробити за допомогою очисних споруд, які видаляють бруд та хімічні речовини. По-друге, це контролювання викидів. Необхідно контролювати викиди промислових підприємств та інших джерел забруднення. Це можна здійснити шляхом встановлення строгих норм та вимог щодо якості стічних вод з законодавчої сторони. І по-третє, це екологічне виховання. Важливо виховувати у людей екологічну свідомість та відповідальність за довкілля, щоб вони усвідомлювали наслідки своїх дій для річок та інших водойм.